Мама моя рідна і єдина, ластівка добра і теплоти.
Я для тебе був і є дитиною, для мене найдорожча ти.
Доки в грудях буде серце битись, втратити я тебе так боюсь.
Я на тебе хочу надивитись, за здоров'я Богу помолюсь.
Скільки ти зазнала горя й муки у своїм нелегкім житті.
Я цілую ці дбайливі руки, мозолисті, вмілі, золоті.
Хай поля лани зерняться житом і вклоняться колосом без меж.
Скільки я на світі буду жити, ти в моєму серці не помреш.
Доки в грудях серце буде битись, втратити тебе я так боюсь.
Я на тебе хочу надивитись і чомусь ніяк не надивлюсь.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.